Е, так як ми повідомляли, в листопаді третя річниця Химери, і е, ми зініціювали цілий ряд акцій мистецьких і довкола мистецьких акцій, пов'язаних з цією третьою річницею. Отже, сьогодні одна з таких акцій – це безпосередньо так звана виставка Химерії. Все, що пов'язано з темою химери, химерна химера в химері, так ще це по-іншому називається ця виставка. Характерність цієї виставки полягає ось в чому. Насправді це якби певний підсумок попередніх двох-трьох років праці безпосередньо в цьому залі, оскільки в більшості своїй це були персональні проекти цікавих і менш відомих авторів, яких не можна було би ніде в Івано-Франківську побачити, можна було побачити тільки тут. Е, насправді ця виставка репрезентує творчість, чи там якийсь креатив, чи особисті якісь пошуки, чи якусь ручну роботу практично тридцяти авторів івано-франківських. І мені здається, теж, якби не Химера, не цей зал, абсолютну більшість авторів навряд чи ви могли би ще десь наступний рік, чи через два, чи через три побачити. Хоча, з іншого боку, на цій виставці репрезентовано так само твори вже і відомих, і дуже цікавих, і в світі, в тому числі митців. Отже, певна специфіка цієї виставки полягає ще на тому, що з іншого боку, якщо попередні проекти були для нас, ну, скажімо так, альтруїстськими, тобто ми репрезентували, показували художників, не, не займаючи сторону матеріальну чи комерційну, не торкаючись позиції так званого арт-ринку, який ми би хотіли, щоб в Івано-Франківську почав функціонувати, то ця виставка, ну, нібито апелює вже до процесу арт-ринку. Це пов'язано з тим, що на кожній роботі, окрім підпису імені автора, назви роботи, так само існує ціна цього твору чи цього експонату. Тому що, може, не всі тут є речі, які можна назвати творами, але це є все експонати. І в нас є певні умови, що на цій виставці будь-що можна купити в будь-який момент. І насправді от ці умови якраз розповідають, як це буде відбуватися. Ну і крім того, що я хотів би ще сказати, що за умовами виставки працювала експертна рада, яка відбирала, позиціонувала, визначала кращі твори виставки, як це було задекларовано в умовах виставки. Стосовно виставки в експертної ради, буде слово надано мистецтвознавцю і арт-менеджеру Анатолію Звіжинському одну хвилину пізніше.
Але я ще хочу сказати, що окрім експертної ради, будь-хто з вис-, з відвідувачів цієї виставки на протязі місяця зможе проголосувати, взяти участь у голосуванні на приз глядацьких симпатій цієї виставки. Отже, про що йде мова? Експерти можуть мати свою точку зору, вона може збігатися з поглядами глядачів, а може не збігатися. Але натомість глядачі, голосуючи, можуть визначити свій улюблений твір. Отже, тут теж подано умови голосування. У нас виготовлений бюлетень, у нас є так звана капелюх Гаррі Поттера. Ось це є така скринька, коли сюди можна буде вкидувати голоски, номерки голосування, які вже можна буде вкидувати вже сьогодні, накопичуючи. І таким чином, коли ми в останній день виставки знов зберемося в такому або більшому складі, ми це публічно відкриємо, всі номерки будуть висипані, перераховані, і чия назва твору буде вказана найбільша кількість разів, вся сума коштів, яка тут буде зібрана, чи це буде п'ятнадцять гривень, чи двадцять вісім, чи триста тридцять, все буде віддано ці, ці, цієму переможцю призу глядацьких симпатій, в тому числі і цей капелюшок Гаррі Поттера. Отже, сьогодні ми можемо це розпочати. А зараз я ще надам слово, так як я казав, пану Анатолію Звіжинському. Запрошую.
Так як тут є дуже багато авторів, які взяли участь в цій виставці, я би хотів в першу чергу їм подякувати за таку, за такий певний сміливий крок, бо е, давати свою роботу на виставку конкурс — це така певна, ну, треба бути мужнім. Я знаю з власного досвіду, е, як це е, слухати оцінку когось стороннього про свої праці. Е, ми працювали, намагалися зробити оцінку творів якби не заангажовано і підійти до того дуже просто. Троє людей, учасників експертної ради, Іздрик, Яремак і я, ставили свої позначки на тих етикетках, які ви заповнювали, здаючи сюди ці роботи. Про результати зараз я скажу. П'ять робіт якби визнані такими, що повністю відповідають умовам, хоча умови дуже були широкі, вони дозволяли практично будь-що виставляти умовам цього конкурсу. Автори цих робіт – це Самборський, Мулик, Котерлін, Петрина, оргкомітету, щоб вони придбали їх для закупівлі. Така була попередня умова згідно тим цін, які виставили автори. Ще частина робіт просто запропонована для експозиції, ну і десь там невеличка кількість відверто таких робіт, які ми сподівалися, що не будемо експонувати, але в кінцевому результаті вирішили показати все. В цьому ми хотіли продемонструвати якусь певну цю химерність і різножанровість того, Якою творчістю займаються у нас люди, чи професіонали, чи аматори. І я думаю, що цим ми якось розбавили е, ну, е, саму цю експозицію, і вона від цього тільки виграє і стає цікавішою.
Я би додав, що кожен з авторів, експон-, експонентів цієї виставки, е, за найближчий час отримує додатково ще буклет учасника цієї виставки, який буде коментарі, афішу цієї виставки, ну, відзначені, очевидно, якийсь, е, химерний диплом отримують. А, е, ще би я додав, що, е, таким чином, ніби офіційно ми відбули, е, ситуацію презентаційну. І хочу сказати, що, е, автоматично, коли будуть тут відбува-, відбуватися наступні події, тому що це якби у нас сьогодні химерна, е, презентація, е, то паралельно ви зможете, хто хоче, взяти участь у голосуванні на приз глядацьких симпатій. Можна зараз в мене отримати такий і заповнити, е, бюлетень і вкинути, е, в цей капелюшок. Ось сюди. Е, додатково скажу, що, м, в цей капелюшок з бюлетенем треба вкинути якусь мінімальну суму грошей, яка, ну, мінімально вичисляється однією гривнею. Більше можна, менше ні. Тобто хто, хто, хто захоче кинути, то, е, повинен, е, цю гривню разом так, має мати при собі бодай які дрібні.
Мусить мати при собі гроші.
Такие явления, как навязчивости, без расспроса нельзя установить.
Ясно.
やっぱりただの子供だわ。
Ти знімай на відео,
Почему не в намордниках?
а чи на фото?
А, ну ти їх не бачиш.
Почему не в намордниках?
Это самое здесь, только коньяк не отравленный. Сколько сейчас времени?
У обеих, наряду с повышенным настроением, отмечается преобладание эротического содержания, отвлекаемость, особенно отчетливо выраженная у второй больной, и характерный для маниакального состояния осипший голос.
私は溝口半兵衛というもので、この先の街道で風祭さんに切られかかったヘナチョコ侍と申していただければ多分わかると思います。
Ні, це то дурне. Ні, це то дурне. А вот помидоры я не люблю.
El ángel parece que se va a tirar. Como si se quisiera matar el pobre.
Почему не в намордниках?
そういうことでしたか。
Погромі треба. Знаєте, я думаю, що могло б.
Я, кажется, забываю, как без тебя дышать. Конечно, это больно, но это сердце, бедное, влюбленное, дрожащее, оно тоже твое.
Только лицо не бери.
Я, кажется, забываю, как без тебя дышать. Конечно, это больно, но это сердце, бедное, влюбленное, дрожащее, оно тоже твое.
Исследования является метод расспроса.
А?
Ставила?
Ну, я прошел. Не, я на самом деле постарался не писать, а бумажки растирал. Вот, но попробовать попробовать. Как это маска.
Который час? Четыре. Ночи. Ночи.
Я тобі пиво поставлю на одне. Хочеш це?
Что осталось в моей жизни, это смерть и любовь.
Я думав, що це тут деньги вимагають.
Нельзя установить.
Да, вот сто двадцать обязательно. А с кем я Не, ну ты понимаешь, так надо. Я і забув, що нас правда. Тобто просто їм треба, знаєш, понти наколачувати і все, от вони заплатили.
やっぱりただの 子 供だわ。
А ти нічого не можеш.
もう。
Тут жарко, слушай, если это мне жарко. Ой, співає з поляками свої пісні. Хорошо? Ніка, Юрко, я, Сережка, цей, Сережка той.
Почему не в намордниках?
Піонери з кіноклубу. Купа людей з кіноклубу просто не піймали. І кліпар американський.
Почему не в намордниках?
А? Всі лица сказав.
Капелюх Гаррі Поттера чекає на ваші бюлетені. Треба це скласти. Туди покласти ті монетки. Не можна вкидати, о, без грошей не ото.
Це, це Мирослав придумав, він краще це все просто... Я тут просто мистецтвознавець, як експерт.
І що ти як експерт скажеш про те, що ти вже побачив після того, як ти засідав в експертній раді, оцінюючи роботу?
Декілька хороших, цікавих робіт, які відзначило журі. На тлі вельми посередніх, навіть аматорських якихось творів.
Багато робіт не пройшло з тих, що були представлені на відбір журі?
Журі відібрало тільки п'ять авторів, а всі інші, можна сказати, що не пройшли, але ми е, експонуємо всі. Задля, е, кажу, для самої химерності самої ситуації.
І для того, і знову ж таки, тому що існує конкурс е- глядацьких симпатій, і вони можуть посперечатися з журі і обрати щось зовсім інше.
Як думаєш, ця ситуація, ця виставка оживила арт-ринок в Івано-Франківську?
Ні, одна виставка нічого не вирішує. Їх принаймні паралельно має штук десять-двадцять відбуватися. Шкода, що тільки одне-два місця, де в нас займаються чимось схожою діяльністю на все місто.
Цей проект за назвою виставка «Химерії» або «Химерна в Химера в Химерії» є однією з підсумкових виставок діяльності за останні два роки, які відбуваються в залі імені Сальвадора да да Вінчі або ж Леонардо да Далі. Виставка дещо відрізняється від всіх попередніх, які мали певний персональний гатунок, тобто були виставки конкретних художників, окремих митців. А ця виставка налічує збірну з тридцяти митців Івано-Франківська. В тому числі тут представлені як і аматори, початківці, є люди, які вперше беруть участь у виставці, школярі, наприклад, а є так само дуже відомі в Франківську і навіть поза межами України митці. От. Характерно те, що виставка має певне коригування в сторону комерційності. Вперше ми це робимо, бо, як бачимо, певні проблеми так званого арт-ринку в нашому місті. І ми б хотіли до певної міри заангажуватися, чи заопікуватися, чи включитися в цей процес. Це взагалом, так як би сказав, виставка представляє понад п'ятдесят робіт, які об'єднані темою химерії, так як це собі уявляють художники, запрошені до участі. Насправді існувала тут експертна рада. Не знаю, Анатолій, напевно, говорив, так? Ми вважаємо, що за великим рахунком, якщо би був нормальний мистецький процес в нашому місті, можливо би тільки там п'ять авторів, п'ять робіт, чи шість, чи десять максимум, справді могли би взяти участь в справжній виставці. Але наразі представлені всі роботи, і люди можуть подивитися на, на той момент, чим займаються зараз молоді автори або, скажімо, відомі художники.
А в чому тоді була суть роботи експертної ради, якщо відібрано, ну, якщо на показі зараз присутні всі роботи?
Експертна рада попрацювала і насправді відібрала з своєї точки зору найцікавіші роботи або ті, які повністю відповідають заданій темі. Ці роботи виокремлені, виокремлені і відібрані.
Експертна рада буде рекомендувати ці твори для закупки, наприклад, в приватній колекції, або ж, наприклад, в художній музей, або будь-кому, хто вважає за потрібне придбати собі ну, якийсь твір мистецький чи експонат з цієї виставки, який буде гарантований, підтверджений, ну, власне, підписами учасників цієї експертної ради і хто, наприклад, довіряє цим людям.
Только метод расспроса может помочь. Вот. Но так как э, никто ничего не спрашивает, я сам себя буду спрашивать. Как, как тебе там было? Э, ну, мне там было жарко. Э, мне там было... Я там был нигде и, и никто. И э, это как-то помогает тебе в жизни, вот что-то, это вот цен, ценный опыт или как? М, э, Опыт бесценный, потому что, возможно, вообще это не нужно никому, э, даже мне. Но, э, но опыт, он, э, опыт, короче, он, э, если я буду вот умирать, то я это точно не вспомню. Э, Вот, спасибо. Эта скульптура, она символизирует утраченное детство э, Вселенной, вот, в человеческом понимании смысла. смысла. Вот. Детство, оно проходит, лица остаются, жизнь проходит, лица остаются. Короче, вот мы люди, мы все братья, но это неправда.